Мобілізація засуджених, як відбуватиметься і де вони служитимуть, подробиці розповіли народні депутати після того, як Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект про мобілізацію засуджених.
Ключова норма полягає в тому, що люди засуджені за неумисне вбивство, за нетяжкі злочини, за злочини не проти держави, матимуть шанс воювати на рівні з усіма українцями. Це рішення перезріло як мінімум на два роки. Я впевнений, що його треба було приймати на самому початку широкомасштабного вторгнення, але краще пізніше, ніж ніколи. Впевнений, що серед людей, які вчинили неважкі злочини, Д Т П, якісь економічні проступки, є велика кількість патріотів, які можуть підсилити Збройні Сили України на всіх напрямках нашого протистояння з рашкою.
Засуджені, позбавлені прав, власне кажучи, звичайних людських, громадських, громадянських, а не тільки прав і обов'язків. Тому тут може стояти питання, на мою думку, виключно про добровільну мобілізацію. Добровільна, і то для тих категорій, які не скоїли надтяжкі злочини, тому що це потрапляння таких людей з складними злочинами в Збройні Сили України, е, ну, заразить, напевно, Збройні Сили України, інфікує Збройні Сили і привнесе в Збройні Сили недобрі, недобрі різні речі. Тому тільки добровільно і тільки ті категорії, які скоїли незначні злочини е- і перебувають під слідством або в'язниці.
Ідея така, що це будуть все ж таки окремі е, спеціальні загони, які будуть е, виконувати завдання по е, збереженню суверенітету та територіальної цілісності України, захищаючи нашу Україну. Е, Не будуть підлягати умовно достроковому звільненню люди, які скоїли важкі злочини проти особи та важкі злочини проти держави, зокрема, це і держзрада, і посібництво, колаборанти і так далі. Тобто, звісно, що ці люди не мають права взагалі на навіть на, на, на захист держави, тому що вони вже довели свою неспроможність в цьому. Я сподіваюся, що цей закон запрацює якомога швидше і наші лави поповняться, але знову ж таки наголошу, що це будуть окремі загони, тобто вони не будуть служити з бійцями Збройних сил, які прийшли добровільно або мобілізувалися.
Фактично мова йде про добровільну можливість підписати контракт з Збройними силами для тих засуджених, які не засуджені за тяжкими статтями, тобто не за вбивство, ну там є певні критерії, Не за державну зраду, фінансування тероризму, зґвалтування не можна отримати, так, дострокове звільнення буде після підписання контракту, навіть якщо це було вбивство з необережності, але в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, тобто певні обмеження, звісно, є. Як це працюватиме, ну, це ще тільки перше читання, тобто будуть правки, очевидно, ще, ще до другого читання, але ем, мова йде про добровільне бажання, тобто е, особа, яка засуджена не за тяжкими статтями, е, подає такий, ну, певну заяву, а потім разом із висновком там медичної комісії, щоб був психоемоційний стан стабільний, так, у людини, рішення приймає суд, так, чи, чи надавати таку можливість.